Я вас здивую, якщо скажу, що Aleo досяг свого. Aleo досяг вищого рівня довіри. Отож, прозорість та довіра є ключовими факторами успіху для будь-якої благодійної організації. Донори хочуть бути впевненими, що їхні пожертви використовуються за призначенням, а не витрачаються на адміністративні витрати або, що ще гірше, не втрачаються через корупцію чи неефективне саме управління. Так, так і ще раз так. Блокчейн-технологія Aleo пропонує унікальне рішення для забезпечення прозорості та підвищення довіри до благодійних організацій, дозволяючи досягти вищого рівня відповідальності та ефективності у використанні саме ресурсів. Отож, прозорість фінансових операцій. Однією з основних переваг використання Aleo в благодійних організаціях є забезпечення прозорості фінансових операцій. Кожна пожертва, транзакція чи фінансова операція реєструється у блокчейні. Саме так, створюючи незмінний та публічно доступний реєстр всіх фінансових рухів. Це дозволяє донорам та іншим зацікавленим сторонам відстежувати, як і де використовуються їхні кошти, уникаючи сумнівів та підозр щодо зловживань або нецільового використання ресурсів. Автоматизація та ефективність через розумні контракти. Розумні контракти та на платформі Aleo дозволяють автоматизувати багато аспектів діяльності благодійних організацій. Вони можуть забезпечувати автоматичне виконання умов угод та використання коштів згідно з попередньо визначеними правилами. Наприклад, кошти можуть бути автоматично переведені на проекти тільки після досягнення певних етапів або умов, що мінімізує ризик нецільового використання ресурсів. Це значно підвищує ефективність управління та знижує адміністративні витрати. Наступне – це захист персональних даних донорів. Благодійні організації часто стикаються з викликами захисту персональних даних своїх донорів. Використання технології ZK Sharks, яка забезпечує високий рівень конфіденційності, дозволяє зберігати анонімність донорів. Забезпечуючи при цьому прозорість фінансових потоків, донори можуть бути впевнені, що їхні особисті дані залишаються захищеними від несанкціонованого доступу та зловживань, що підвищує їхню довіру та готовність робити ті чи інші пожертви. Як на мене, ціль доволі благодійна, от і це заслуговує вашої уваги. Тому, будь ласка, зверніть увагу на перспективний проект Aleo і, знову ж таки, не фінансова рекомендація, але, як на мене, це наше майбутнє і одна з технологій, на яку варто звернути увагу, ту, що, власне, над чим працює команда розробників проекту Aleo. Отож, був радий бути для вас корисним і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте, любі, люба спільнота!